Поговоримо про те, як зберігати енергію для ефективної роботи. Наша ефективність полягає у нашій увазі. Якщо ми більшу увагу приділяємо завданням, то ми їх виконуємо. Але є багато відволікаючих факторів, які забирають нашу увагу. Треба щось з цим робити. Тому про зберігання енергії ми будемо говорити у контексті роботи із завданнями. Кожен раз, коли ми над чимось працюємо, ми постійно в зоні ризику, тому що ми намагаємося зосередитись на чомусь, а Всесвіт і все, що в ньому відбувається, намагаються нашу увагу забрати до себе. І це не складно. Достатньо комусь чихнути, і ми скажемо «будь здоровий», і вже відволіклись. Достатньо того, щоб е, котик прийшов до вас на коліно, ви почали його гладити, і ви вже відволіклись. Достатньо того, щоб хтось напроти вас, якщо ви працюєте вдома, це можуть бути діти, жінка, чоловік, він просто попросить вас щось зробити або задасть просте питання, яке, здається би, не відволікало би вас від роботи, але увага перемикається, і нам вже треба знову зосереджуватись, і на це йде енергія. І чим більше таких відволікаючих факторів, тим більше енергії ми на це витрачаємо. Спочатку зі сторони це здається не дуже помітним. Ну, відволікли. Ну, нічого, знову зосереджусь. Але кожен раз, коли ми маємо зосередитись знову і знову, ми втрачаємо енергію уваги. Тому треба навчитися, тому треба навчитися зберігати її. Або зробити так, щоб витрачалося менше. Якщо цього не зробити, можливо, ви знаєте таке відчуття, коли ви півдня щось поробили, і вже в середині дня ви відчуваєте якесь втомлення, хочеться полежати, особливо якщо пообідав, нічого не хочеться робити, хочеться просто лінитися. І тому перед нами стоїть завдання навпаки зберегти свою енергію. Як це робити? По-перше, треба розібратися, звідки надходить інформація, звідки йдуть завдання. Можна виділити шість джерел завдань, які до нас надходять. Перше – це існуючий проєкт. Коли ви працюєте над чимось, наприклад, ви пишете статтю і всередині статті розумієте, що вам недостатньо тут якоїсь фотографії, якоїсь візуалізації. І замість того, щоб е, писати статтю далі, а потім шукати вже фотографію до неї, ви кидаєте написання статті і починаєте шукати фотографію когось, комусь писати, комусь дзвонити, хто може вам надати таку інформацію, таку фотографію. Так, таким чином ви відмовляєтесь від одного завдання, переключаєтесь на інше, вам треба фокусуватися вже тут, потім повертатися, фокусуватися тут. Наступне джерело – це пошта, поштова скринька. Кожен раз, коли ви починаєте, ви заходите до пошти, до вас, на вас сипляться завдання. Кожен лист – це якесь завдання, з кожним листом треба щось зробити. Тому в окремому... В попередньому уроці ми розмовляли про пошту, я вам казав, що на пошту треба виділяти окремий кластер часу. Коли ви заходите і розбираєте листи, це окреме завдання – розібрати пошту. Якщо хочеться зберігати енергію, не можна всередині якогось завдання все кидати, переходити на пошту і відповідати на всі листи, на які треба відповісти. Спочатку одне, потім інше. Листування.
Маю на увазі переписку у чатах. Якщо у вас не вимкнені оповіщення, повідомлення, які постійно вспливають на екрані, ви маєте, вони вас збивають з пантелику, вони забирають вашу увагу, і ви маєте переключитися, щось відповідати в месенджерах, щось у телеграмі, інстаграмі, фейсбуці. І коли процес такий хаотичний, треба десь все повідповідати, ви розумієте, що ви нічого не зробили із того, що хотіли, а просто витратили час на переписки. Наступне джерело завдань – це діалог. Тобто, якщо хтось пробігає повз вашого робочого місця, просить щось зробити, або просто поговорити з вами хоче, і ви в цьому діалозі чуєте якісь завдання. Наприклад, якщо дружина просить, давайте сьогодні пропилисосиш. І, і ти починаєш розмовляти з нею, думати про те, в якій годині я б міг це зробити, чи міг би я взагалі це зробити, і все це забирає енергію. Замість того, щоб просто записати собі це зробити, тобто поставити завдання, а потім розібратися, коли саме, ми просто про це міркуємо, забираючи, витрачаючи увагу, і потім нам знову треба зосередитись на завданні, яке ми робили до цього. Наступне джерело – це особиста ініціатива, тобто ви над чимось працюєте, і у вас з'являється якийсь інсайт, якась ідея, яку ви зненацька починаєте крутити в голові. Замість того, щоб просто записати, ви починаєте її обдумувати, і вам знову доводиться пізніше повертати увагу до завдання, з яким ви працювали до цього. І ще одне джерело – це ситуація. Наприклад, ну, банально, якщо взяти, падає кружка, і у вас з'являється завдання, розбивається, і у вас з'являється завдання зібрати скло. Або ще ситуація, прийшов е, інспектор, який зчитує лічильники газу, вам треба відкрити двері, або принесли квитанції з, за комунальні послуги, вам треба їх оплатити, і це так само народжує нове завдання – оплатити квитанції. Шість джерел завдань. Давайте ще раз коротенько. Існуючі проекти, пошта, переписка або листування, діалог з кимось, особиста ініціатива і якась ситуація, яка сталася от прямо зараз, і нам з цього треба щось робити. І найважливіше при економії нашої уваги, нашої енергії уваги, навчитися правильно реагувати на всі вхідні завдання, які до нас поступають прямо зараз, коли ми працюємо над чимось. Що треба робити? Три правила. Перше, відразу зафіксувати завдання у зручному носії. Тобто поступає завдання, якщо у вас є під рукою папірець, ви в нього записуєте це завдання, потім ввечері ви розбираєте це завдання, до якогось планувальника ставите і ставите йому термін. Наступне, при обробці вхідних завдань, тобто все, що ви записали, визначити, який саме наступний крок треба зробити, щоб це завдання почало виконуватися. Який крок треба зробити, щоб отримати результат виконання цього завдання. Ми з вами говорили в одному з уроків, як формулювати це завдання, починати з дієслова, що саме треба зробити. І ви формулюєте це завдання саме так. Наступне – встановити кінцеву дату, коли ви саме ви маєте зробити це завдання, і залишити.
Все, ви все зробили, що треба. Потім, коли ви будете планувати наступний день, ви вже щось конкретизуєте, поставите якийсь час, поставите якийсь, а може видалити це завдання, тому що воно вже буде неактуальним. І обов'язкове правило. Все, що залишається без дати і без терміну, завданням не рахується. Ви цього ніколи не зробите до тих пір, поки не поставите дату. І ще, якщо немає дати, це завдання постійно краде вашу енергію. Кожен день ви дивитесь на це завдання і десь підсвідомо на себе лаєтеся за те, що ви не виконуєте це завдання вже так довго. Можливо, у вас є завдання, які у вас лежать невиконаними вже певний термін часу, і ви ніяк за них не візьметеся і ніяк не зробите. І вони забирають вашу енергію. Тож варто з ними вже щось зробити. Правила такі. Усі завдання, які ви маєте зробити сьогодні, мають бути постійно сьогодні перед очима. Вони можуть бути виписані у рядочок у, на якомусь папірці і перед вами лежати, або вони можуть бути на екрані на відстані одного кліка. Тобто ви перейшли у свій додаток і бачите все, все, що сьогодні треба зробити. Друге правило. Всі нові завдання, які поступають, мають бути зафіксовані одразу, коли вони поступають. Тобто у вас є папірець, є ручка одразу, якщо ви правша біля правої руки, ви записали і працюєте далі над тим, над чим працювали. Якщо ви цього не зробите одразу, вони забудуться, вони згадаються через два-три дні, тому що мозок буде пам'ятати, і він буде вам нагадувати, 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 а ви будете думати, я потім, я потім, я потім запишу. І це нагадування і потім буде у вас кружляти і забирати енергію. Всі ці думки вас відволікають від того, що ви маєте зробити зараз. І третє правило, якщо складно змусити себе працювати, використовуйте таймер і метод помодоро, про який я казав у попередньому відео. Працюйте по таймеру. Де фіксувати інформацію? Це може бути папірець, це може бути блокнот або постійно відкритий додаток на відстані одного кліку, де ви можете собі поставити якесь завдання. Правило заключається в тому, щоб ви могли швидко, з мінімальними зусиллями, швидко зафіксувати собі те, що маєте зробити колись потім. Потім увечері ви будете все це розбирати і уточнювати, і конкретизувати, але зараз завдання таке, щоб швидко поставити собі це, записати собі те, що ви маєте зробити, поступаючу інформацію, вхідну інформацію. Що робити після цього уроку? Все просто. Підготуйте для себе інструменти для швидкої фіксації вхідних завдань. На цьому все. Побачимось у наступному уроці. Дійте!